Усім добрий вечір. Кінець червня, 29 червня сьогодні у нас 2023 рік. Отака трояндочка в мене розквітла, дуже ароматна, ніжна. Зараз покажу вам. Почався в нас сезон малини, але в цьому році дуже багато пропало. Зараз покажу вам картопелька. Полуниці вже скінчились, помідорки. Багато йде дощів, багато вологи. Вони щось жовтіють. Не знаю, хто може знає, що робити з ними. Підскажіть. Скоро вже були б помідори, а вони зелені ще висять і жовтіють листячко. Так, оце малина, сорт називається Патріція. Патріція. Дивіться, напівкоробочка, десь 2,5 см. Отака вона Патріція. Аж гілочки, дивіться, як напрягла, як ламає оця малина здоровезна. У неї такий смак, вона така цікава. Не дуже солодка і не дуже кисла. Така. Звісно, це мало. Ось бачите, яка вона. Чомусь вона теж жовтіє. Може, і не підходить тут кислотність нашої землі. Може, якісь добрива треба давати. Ось така малинка. Але своя, добре, що хоч така є. Падає на землю, бачите.
Хоч така. Раді, що хоч така є. Мало, звісно. Це дуже мало. Треба більше садити. Бо в нас оце було тут все малина, бачите, скільки пропало, нічого нема. Киця наша, Норочка. Кс-кс-кс. Нора. Подивись у камеру. Незадоволена. Кицька. Отака малина. Бачите, гілочки, от гляньте, як вона її нагнула. Це таке воно здоровезне тут. Ягода велика і ось падає. Сьогодні був дощ у нас вночі. Падає, зараз з роботи приїхали, збираємо. Женя свої справи там робить, а я свої. Так що такі справи. Троянди гарні. Росте добре. Так, це квіти ростуть. О, розквітла ще в мене лілія. Дивіться, яка гарна лілія. Трояндочки. Жовті трояндочки. Зараз вам ще покажу сіланку невеличку помідор. І тут нема бур'яну. І капуста. Мама на вихідних до мене приїздила, порвала трошки бур'яну. Баклажани тут у нас. І тут теж помідорчики, бачите, цвітуть. Маленькі вже зав'язались. Капусточка буде. Будемо варити борщ зі своєї капусти. Картопелька жовтіє. І інжир посеред городу. Немає інжиру, дивилася, зав'язі немає. Хочеться інжиру вже скуштувати, але немає. Собака біга, чоловік працює, все як треба. Ренесмі, йди до мене. Ренесмі. Ось вона. Покажись, яка ти гарна собака. Покажись. Ренесмі. Щось знайшла, щось їсть. Повечеряла наша люба собака.
Бачите, що робить? Це вона так розганяється, потім тормозить. І ось що з піском. Такі рви вириває. Отака в нас собацюнька. Ну, скоро буде плиточка. Вон, підбіга, дивиться, що там, хто там їде, все і треба знати. Буде плиточка. Не буде такого безладу з піском. Так, Ренесмі? Отакі справи. Думаю, в цьому році буде рання осінь, бо себе дуже якось цікаво поводять, все жовтіє. Ну, може, того, що багато вологи, дощів, листя жовтіє, наче вже вересень або жовтень. Хоча ж тільки червень. Зараз покажу. В прошлому році мені сусідка давала перед морозами в жовтні, в 10-х числах жовтня вона мені давала жоржини. А вони ж завжди квітнуть перед, ну, коли холоди починаються, перші заморозки. А зараз ці жоржини вже збираються розквітнути. Ось бачите, жовтенькі квіточки. Оце жоржиниці. Гляньте, що з ними квіточки. І вони скоро розквітнуть. А на дворі червень. Перший місяць літа. Ніяк не вересень і не жовтень. Думаю, що в цьому році, мабуть, буде рання і холодна осінь. А може, я помиляюсь. Отакі в нас справи. Така краса. Усім гарного вечора. Сьогодні у нас четвер, завтра п'ятниця. Собака наш в гарному настрої. Ренесмі! Ой, що творить? Так що всім до побачення.